Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну а просто зараз можемо поговорити з Олексієм Гончаренком, народним депутатом України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
От одна зі свіжих новин: в окупованому Луганську стався вибух в приміщенні так званої Генпрокуратури терористичної Л Н Р. Ви одним із перших опублікували цю новину. Е, також інформація, що нібито помер так званий генпрокурор Сергій Горенко, про це вже і в Вікіпедії написали в такому саркастичному стилі. Що вам відомо про це, можливо, якісь новини? І, на вашу думку, де чекати наступної бавовни?
Я думаю, що всюди чекати, де наші окуповані території, де територія ворога, колаборанти всі мають бути знищені, всіх їх на концерт до Кобзона, Горенко, всіх інших, і багато хто з них вже відправився, а тих, хто ще не відправився, обов'язково мають бути туди відправлені. Бо немає більшої зради, ніж зрадити свою рідну землю і свій народ, те, що зробили вони. І це набагато гірше, ніж вороги. Бо ворог є ворог, а оці зрадники, то є зрадники, і за зраду вони мають бути покарані надзвичайно серйозно.
Також бачимо зараз такі трагічні новини з Харківщини, тому що вже бачимо перші наслідки окупантів. Ізюм, це вже всі розуміють, що це вже нова Буча. Також в Офісі президента повідомили, що точно після такого не може йти мова про те, що можна заморозити війну. Втім, ми бачимо готовність росіян вже до перемовин, вони розуміють, що вони втрачають сили. Як думаєте, що відбувається в Росії і чого дійсно би зараз хотів Путін зупинити, заморозити, чи дійсно вести якісь перемовини на певних умовах, що, звісно, неможливо? Що відбувається всередині влади путінської?
Ну, це дуже хороше питання. Ми бачимо точно, що в них відбувається розкол, вони там вже гризують горлянку один одному. Ми бачимо величезну боротьбу за місце Шойгу. Ми бачимо, як там Кадиров намагається підняти свої ставки. Ми бачимо, як воєнкори ці, виконуючи замовлення десь, а десь в боротьбі один з одним, вже навіть ставлять питання де-факто і про Путіна. Тому, ну, там після харківського їхнього цього, цієї ганьби, інакше її назвати не можна, яка точно буде в підручниках історії, в них, звичайно, там, ну, розриває їх на шматки, що, як то кажуть. І я думаю, що попереду в них ще більше буде такого, і, і, і ще більше вони будуть гризти один одного. А, ну, а Путін, думаю, що навіть він вже розуміє, що він програє. Для нього це питання, безумовно, ну, фактично виживання, бо він вже може фізично існувати тільки як президент Росії. А в будь-якому іншому випадку, я думаю, що його очікує фізична смерть. Тому, звичайно, що він буде боротися за життя, він хоче а, зараз знайти якийсь вихід. І показавши російському суспільству якусь перемогу, яку він хоче показати, але зупинити війну, тому що він розуміє, що він її програє. Звичайно, що це вже не перший раз вони передають ці сигнали, і через Ердогана передавали сигнали. Давайте зупинимось, почнемо перемовини на тих кордонах, які були. Ну, як ви бачите, Збройні сили України дуже-дуже гарно ці кордони рушать і дуже-дуже гарно посувають ці кордони. І поки ми, ну, я думаю, що умовою нашою має бути дуже проста, що вони мають піти з наших територій, деокупувати наші території і тоді проводити перемовини. В самому слові перемовини нічого поганого немає, це не є зрада. Говорити є про що, завжди є наші полонені, є герої Азовсталі, є питання Запорізької атомної електростанції, нам є що обговорювати. Але ми не збираємося обговорювати здачу наших територій, а це точно неприпустимо для нас, і, ну, і ніколи суспільство українське цього не дозволить, особливо після Харкова, коли вже весь світ зрозумів, що росіян можна бити і можна перемагати на полі бою.
Ви сказали про ймовірну фізичну смерть Путіна. Як думаєте, чи варто йому чекати фізичної смерті від найближчого оточення? Тому що бачимо, що невдоволене вище керівництво ходом війни, і навіть є новини, що перед війною його просили не вводити війська в Україну, втім він не послухав. Чи може бути такий сценарій розвитку?
Все може бути. Хочу нагадати, що історично один з трьох російських імператорів помирає не своєю смертю, тобто внаслідок якогось перевороту чи революції. Ну, от там Горбачов помер сам, Єльцин помер сам. Тож наближається час для Путіна, і статистично він якраз має бути тим, значить, який помре не своєю смертю. Але, ну, статистика, історія – це одне, життя – це інше. Ми побачимо, як воно буде. Але така вірогідність є. Думаю, що в російських елітах теж дуже багато, вони, багато хто розуміє, що вони рухаються абсолютно в глухий кут і, і, і попереду провалля. Ну, побачимо.
Також відомо, що російський президент Путін на зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном пообіцяв роз'яснити питання щодо розв'язаної війни проти України, назвавши її українською кризою. Як думаєте, які можуть бути результати такої зустрічі на такому рівні?
Ну, очевидно, що Путін загнаний в кут, і він е, шукає зараз не, не вже не союзників, а я би навіть сказав господарів, тому що це вже не рівні відносини. І те, як він починав цю зустріч з Сі Цзіньпінем, і те, що це його початок, що у вас є питання, ми пояснимо, все це виглядало слабко, і Росія рухається стрімко до такого статусу китайського васалу. А, це є факт. А, і Китай теж розуміє, наскільки загнаний в кут Путін, буде з нього витискати максимум. В Китаї свої інтереси. Тому Путін, який оголошував, що його ціль – це якась велича Росії, насправді веде її до краху, до розвалу.
І Китай в цьому сенсі, думаю, дивляться на ці території, багаті ресурсами, але бідні людьми і здоровим глуздом, з дуже великою цікавістю, я би так сказав.
От ви кажете, що Путін загнаний в кут. Знаємо, що він може якісь використати такі кроки, які ми не очікуємо. У нас була неодноразово загроза із Білорусі, зараз лишається, в них там навчання, також в його руках атомна електростанція Запорізька. На що може піти Путін, розуміючи, що він програє?
Це багато хто сьогодні ставить собі це питання, однак, знаєте, я відповім на нього таким чином. Ну, звичайно, мова про ядерну зброю, про якісь ядерні там, да, аварію на Запорізькій атомній електростанції е, і так далі. Е, для України вже ця війна екзистенціальна. Буча, Ізюм демонструють, що буде, якщо росіяни приходять, і це ж вони не змогли там закріпитися. А що було б, якби вони закріпились? Тобто Росія робить геноцид українського народу, а, і тому для нас виходу тут немає. Для нас, ну, бути чи не бути. От так це війна. Тому нам нема сенсу думати, от, а якщо він ще там щось зробить. А, є дані про те, що Америка, Сполучені Штати Америки передали необхідні сигнали. А, я знаю, що розвідки провідних країн світу і НАТО дуже уважно дивляться за тим, що відбувається. І якщо, не дай Боже, російська атомна зброя почне рушити з місць дислокації, і це буде означати можливість ядерного удару, я думаю, що цілком може бути і превентивний удар, який фактично знищить Російську Федерацію. Тому я сподіваюся, що до цього безглуздя не дійде, а навіть якщо Путін відповідний наказ і наважиться віддати в повному своєму безумстві, то і російські військові такий наказ не виконують, розуміючи, що це самогубство. Тому вірогідність цього розцінюю як дуже низьку, але, повторюсь, ну для нас тут вже, ну, різниці нема, маємо боротися.
От е, цікаво, що ви неодноразово в ПАРЄ зустрічалися очі в очі з російськими пропагандистами, з тією самою Скабєєвою. Ви бачили, як вони працюють. Чи ви зараз спостерігаєте за риторикою пропагандистів, тому що бачимо, що е, буває, що вони сумніваються у потрібності загалом цієї війни, вони не розуміють, чому не взяли Київ за три дні, не розуміють провали. Як зараз спостерігаєте за їхньою риторикою? Той же самий Соловйов, який недавно з'явився з підбитим оком, е, і були різні версії, що, можливо, це й Пугачова зробила, а можливо, це хтось на вулиці його вдарив. Як оцінюєте зараз їхню риторику?
Я дуже уважно слідкую за російськими пропагандистами, тому що це наш інформаційний фронт.
Я особисто після трьох тижнів, коли я доєднався до Київської Т Р О, а і коли росіяни були відкинуті, я повернувся на політичний фронт, інформаційний, дипломатичний. Тобто це мій фронт, в якому я намагаюся зробити свій внесок в нашу перемогу. Тому, звичайно, що треба слідкувати за ними, тому що це показує і настрої, і це показує завдання, які приходять з Кремля. Тобто це важливо з багатьох точок зору. Можу сказати, що після Харкова вони розкололися. Одна частина кричить «мобілізація, всі, нова велика вітчизняна» і так далі. Інші говорять, давайте якось зупиняти це безумство. А, і це дуже цікаво за цим спостерігати, звичайно. Ну і от ми спостерігаємо і думаю, що можемо зробити наступні висновки з цього. Це те, що вони розуміють самі, в наскільки складній ситуації вони знаходяться.
Ну, до речі, Соловйов нещодавно закликав розстрілювати російських солдатів, зокрема дезертирів. Як таку е, заяву оцінюєте? Тому що, здається, вони вже дійсно в такому безвиході, що готові стріляти по всіх. Ну і е, ще от така цікава була історія з Пригожиним, так, що він закликав, було відео, він закликав е, тюремників воювати за Росію, потім він сказав, або ваші діти, або тюремники. Як взагалі оцінюєте от, е, такий хід ситуації? Вже тюремників закликають, російських солдат закликають розстрілювати, які не згідні з війною чи не хочуть воювати.
Ну, в них абсолютна істерика, і це видно, вони всі розуміють, і розуміють, як і Соловйов, що їм доведеться відповідати, що в них в руках кров, їх чекає Гаага. І Соловйов, який абсолютно, він не дурний, він просто покидьок, і він ні в що, Соловйов, Скабєєва. Скабєєву я особисто бачив в ПАРЄ, вона точно ні в що не вірить, ні в яку цю російську ідею. Вона за гроші. І я думаю, що Соловйов те саме. Кисельов, який розповідав, яка Україна крута колись не так давно. Очевидно, що ці всі люди, вони не про ідею, вони про гроші, брудні, кроваві, криваві гроші. І вони розуміють, що за все доведеться платити. Тому їм дуже страшно. Це факт, їм дуже-дуже страшно. Що стосується Пригожина, то це дуже теж цікава історія. Людина, яка мала декілька судимостей, в тому числі за сутенерство, де він проституцію фактично долучав неповнолітніх. Ну, уявіть собі облік цієї людини. Це герой Росії зараз, кого називають поваром Путіна, тому що він кейтерингом займається для його. Це тепер мільярдер, і там їхні герої, і вони його зараз, і він себе, це теж, до речі, цікаво спостерігати, через всіх цих так званих воєнкорів просуває, очевидно, на посаду чи то міністра оборони, чи якогось силовика вже офіційно. То йому вже мало цих всіх вагнерівських історій. Він активно зараз збирає зеків по всій Росії для того, щоб їх кинути в війну. І вони шукають це гарматне м'ясо всюди, де можуть.
Бояться оголосити мобілізацію, бо російське суспільство одна справа з дивану дивитися, інша справа йти помирати, і вже всі розуміють, що на українській землі доведеться помирати. Я колись двадцять третього лютого перед вторгненням, виступаючи в Верховній Раді, звертався до російських солдат і сказав: «Добро пожаловать в ад, і що ви ніколи не повернетесь. Якщо ви до нас зайдете, ви ніколи не повернетесь». Як бачите, був абсолютно правий, і вони це вже теж збагнули, тому вони от намагаються таким чином цю ситуацію якби вирішити, знайти це гарматне м'ясо у в'язницях серед самих бідних регіонів Росії, спокусити когось грошима. Ну от безумство, повне безумство, це все, звичайно, шлях до краху.
Також до краху Путіна може привести його найближче оточення. Така цікава інфо-, інформація з'явилася, що президента Росії непокоїть проблема з зловживанням алкоголем серед його оточення і вищого керівництва Р Ф, яка особливо загострилася з лютого цього року. Е, вже війна триває довго, коли зіп'ються.
<laughs> Да, я думаю, що це найменша насправді проблема, яка має турбувати Путіна. Бо я думаю, що багато хто вже тільки в них одна мрія, якби цією розочкою розбити цю бутилку і цією розочкою перерізати йому горлянку. І це точно, тому це його має турбувати набагато більше. А так, чим скоріше, тим краще для нас, для всіх. Хай би вони вже всі там перепилися, перебили один одного. А це, ну, це просто якесь, ну, божевілля, це гнійник просто виріс на тілі планети. І, і на жаль, він цим гноєм в першу чергу накрив нашу державу. І нам в дуже важких умовах. Ми обов'язково переможемо, нам доведеться очистити землю від цього режиму. Ну, просто це от реальний гнійник, це нацизм, але навіть такий, знаєте, як би сказати, навіть в нацизмі була ще якась там віра, тут ми вже згадували пропагандистів, нацисти – це злочинці, тут, ну, нема жодних сумнівів, але, наприклад, той самий Геббельс, він вбив власних дітей заради ідеї. Тобто людина точно у щось вірила, увірила в божевілля, і він робив страшні злочини, але в щось вірив. А це люди, які ні в що не вірять, а просто роблять злочини просто заради грошей, заради незрозуміло взагалі чого. Тобто я не уявляю собі, як там Соловйов вбиває своїх рідних, тому що там Путін помер. Такого точно не буде, чи Скабєєва. Тому вони, як на мене, навіть гірші за нацистів.
Також от два роки тому ви на рівні Верховної Ради заго-, заговорили про Кубань як частину України. Дійсно, так історично було. Чи зараз притримуєтесь цієї ідеї і чи маєте якісь, можливо, м, припущення, чи може загалом, м, Кубань повернутися до України після війни?
Я думаю, що цей прекрасний регіон, в якому живуть люди, які до сих пір пам'ятають українську культуру, мову, традиції, він насправді сьогодні страждає під російським колоніальним гньотом. І, звичайно, що я би хотів бачити Кубань квітучою, частиною Європи. І такою вона могла би бути, якщо вона, наприклад, була б частиною України. Ну, але сьогодні для нас стоїть головне завдання – це звільнити наші землі. А чи може розвалитись Російська Федерація після цього? Я думаю, що це дуже вірогідний сценарій, а там буде видно.
Дякую, Олексій Гончаренко, народний депутат України.
Я хочу подякувати вам, і я хочу наприкінці звернутися до ваших глядачів. Ми зараз робимо такий збір на десять антидронових рушниць. Це, як на мене, дуже важливо, тому що дрони сьогодні російські – це як очі Путіна. Давайте йому ці очі вицарапаємо, заберемо, щоб він не міг вбивати наших героїв, щоб щонайшвидше ми звільнили наші, наші землі і наших людей. десять рушниць коштують майже п'ять мільйонів гривень. Я сам, безумовно, долучаюсь і наші Гончаренко-центри, але я хочу закликати всіх ваших глядачів долучитися, задонатити. Давайте разом. Тут все, знаєте, хто може сорок гривень відправити, це теж круто, дякую. А хто може більше, дякую. І давайте разом допоможемо нашим героям щонайшвидше звільнити нашу землю.
До речі, це і може бути подарунком від глядачів для Олексія Гончаренка, в якого день народження.
Так.
Е, так, тому дійсно я...
Дякую вам дуже. Я навіть запустив, мені сьогодні сорок два, я запустив всі по сорок два і російським дроном хана. Тому от сорок дві гривні достатньо буде для того, щоб від вас, тих, хто зараз нас дивиться, і це буде круто, і це дуже реально важливо і потрібно нашим військовим. Дякую.
Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок, ну і разом до перемоги. Дякую, пане Олексію.
Дякую вам.